Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі «Навчання перед монітором». Ми продовжуємо нашу тему введення та виведення даних у списки за допомогою графічних інтерфейсів. Ми з вами поговорили про те, що ми можемо використати оцей прийом створення списків навіть для створення тих елементів інтерфейсу, які будуть слугувати для введення списку. І тоді віконечко у нас таке величеньке з'явиться. Ну, давайте ми згадаємо, от запустимо наш інтерфейс. І ось побачимо, що для кожного елементу, який ми будемо вводити, створюється окреме поле введення. Автоматично воно все це формується і автоматично зчитується, і формується наш список. Але є проблема. У нас у цьому випадку стала кількість елементів у списку. А ми знаємо, що інколи трапляються ситуації, коли кількість елементів ми не можемо знати на початку створення програми, власне кажучи. Так? Тобто інколи людині достатньо ввести одну освіту, а інколи таких освіт може бути 5. І очевидно, що елементів списку буде від 1 до 5 у цьому випадку. Да? Порожні елементи списку, якщо людина лише одну освіту отримала, очевидно, будуть зайвими. А недостача елементів введення, якщо, наприклад, після п'ятої, шостої освіти людина отримає, також буде проблемою. Так? Тому можна використовувати і інший спосіб введення списків. І для цього ми можемо використовувати діалогове вікно. Давайте ми з вами подивимося, як це зробити. Зупинимо виконання цього проєкту, створимо новий файлик. Це у нас вже, мабуть, третій буде, так? Зайві закриємо. І отут у файлі main змінимо. Так, ну, перш за все, нам потрібно тепер не просто імпортувати бібліотеку Tkinter, нам потрібно імпортувати ще і діалогову бібліотеку. Ну, точніше, навіть не всю бібліотеку, а нам тільки один елемент із цієї бібліотеки потрібен. Давайте ми це зробимо. А все-таки давайте ми усю бібліотеку імпортуємо. От Давайте трошечки поговоримо про цю бібліотеку. Це бібліотека Tkinter Simple Dialog, тобто стандартні діалоги. От, і їх декілька. Наприклад, AskInteger отримує ціле число, AskFloat отримує дійсне число, AskString отримує текст. От. Ну, ми будемо використовувати один із них. От тому я все-таки вирішив, що треба імпортувати усі зірочку. Буду використовувати. Так? От. Ну, а потім традиційно створимо віконечко, створимо глобальні величини. За необхідності будемо їх дописувати туди. Ну, і цих елементів у нас буде не так багато. Ну, кнопка одна. Ні, не одна кнопка, ще буде текстовий напис. І запакуємо. Перевіримо інтерфейс. Так, ось у нас буде просто введення нового елементу, і тут буде поки що у порожньому текстовому написі буде результат. Ну, а тепер давайте поміркуємо. У нас повинна бути якась ознака, коли закінчується введення. Так, зупинимо виконання проекту. Ну, скажімо, або введення 0 значення, або введення слова стоп. Ну, от, неважливо, щось таке у нас має бути. Ну, нехай X це стоп. Ну, ми поки що будемо вважати, що порожнє значення, так? От. Оскільки ми не знаємо, скільки повторень буде, скільки елементів введення нас очікує для списку, то, мабуть, використаємо функцію while. Ну, перепрошую, не функцію, а вказівку, да? Циклічна конструкція. І ось таким чином воно буде виглядати у нас. Так, отут ми, мабуть, відступ зробимо.
Ну, от я вибрав в якості символа, який буде зупиняти нашу роботу, знак оклику. От, тобто читаємо 12 рядок. Поки x не дорівнює знак оклику, ми будемо використовувати діалог для введення рядка. X це ask string. Заголовок рядка буде, заголовок цього діалогу буде введення елементу, сам запит текстовий введіть елемент масиву, і щоб припинити, введіть знак оклику. От. І після того ми текст будемо додавати до нашого списку. Ну, якщо у нас вже список сформовано, то використаємо такий метод pop, який видалить останній елемент. Ну, ми могли б використати, пам'ятаєте, ми використовували метод remove, і тоді треба було б вказати, власне кажучи, який елемент ми видаляємо. Ну, pop, видалимо останній. Так. Ну і, мабуть, треба замість print, тут нам пропонують print, а ми ж TXT використовували. TXT. От. І тепер дивіться, нам уже функцію str не треба використовувати. Хоча, мабуть, варто. Все-таки це А, це об'єкт типу список, а від нас очікується такий текст. Ну, а давайте спробуємо. Якщо буде помилка, тоді виправимо. Так? Ну, от запустимо нашу програмку, введення нового елементу і поїхали. Ось такий діалог. Подивіться, будь ласка. От, він окремо від основного вікна. Так? Такий діалог. До речі, віконце замаленьке, мабуть, варто його і геометрію визначити, щоб трошечки воно побільше було. Так, ну, поїхали. Перший елемент, окей. Наступний елемент. Окей. Окей. Там отакий елемент, окей. Ну і завершили. Вводимо знак оклику. Окей. Все, програма припинила свою роботу, і ми бачимо, що ура! Нам все-таки не треба перетворювати список на текст, оскільки там текстові значення. І ми просто вивели у повідомлення ось таке. Можливо, якщо б ми додатково якийсь текст там використовували, то, мабуть, і потрібно було б там щось перетворювати. Так? Ну, але наразі ми отримали список введених величин. Так, давайте ми все-таки геометрію змінимо і напишемо Що це у нас буде, ну, скажімо, 300 на 300 вікно хай. Да? О, і тепер ми бачимо, що віконечко трошки більше. Ну, мабуть, 300 по висоті забагато. От, але буде спрацьовувати, так? Зверніть увагу, от я натискаю на cancel, все одно воно з'являється віконечко, аж допоки ми не введемо знак оклику. І тоді от ми бачимо, що список із порожніх вказівників. Да? От. None. Нічого не введено, але це значення у список було додано. Так, давайте ми зупинимо. І все-таки визначимо, що там, ну, нехай на 150. Отакий розмір буде. О! Ну, тепер, будь ласка, ми бачимо різницю. От, і одне єдине значення 12 ми ввели. Ну, от такий прийом із використанням декількох діалогів із бібліотеки діалогів Tkinter, стандартних діалогів, ми використали для того, щоб, знову ж таки, отой прийом, який ми використовували і в консольній програмі, дописування введених значень до нашого порожнього списку, ми його також можемо використовувати і у програмах із графічним інтерфейсом. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу. Далі буде.